Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запропоную вам просто чудову закуску. Це мої фірмені помідори, які я готую на кожне свято. Це дуже смачно, повірте, якщо гості прийдуть, першими зі стола підуть саме ці помідори. Беремо 2 кг помідор сорту чумак. Нам потрібно зняти з них шкірку. Для цього ми робимо ось такі надрізи навхрест та складаємо в якусь кастрюльку. Тим часом поставити треба водичку, щоб вона в нас закипіла, та заливаємо це все гарячою водою. Хвилин на 10, може на 15, ось так заливаємо. Потім зливаємо гарячу воду та заливаємо одразу холодною. І після цих маніпуляцій шкірка просто сама відстає. Дуже зручний спосіб. Ось це в мене вже вони в холодній воді. І ось так, бачите, з легкістю ми чистимо всі наші помідори. Дуже крутий рецепт, реально, якщо хтось спробує, будь ласка, відпишіть в коментарях, як вам, тому що це просто всі в захваті. Як я не готую на якісь свята, просто всі дуже їх люблять. Ось ми вже почистили наші помідори. Далі беремо ось такий великий пучок петрушки, часника грам 70, велика головка, та 2 перці гострих, та подрібнюємо це все разом зі своїми пальчиками, як вийшло в мене. Вкладаємо в кастрюлю наші помідори. Ось так один до одного. Якщо не любите, щоб таке, знаєте, було перчене сильно, то перчика візьміть трішки менше, може на половинку, а може просто два середні. Ну, я завжди беру так, всім подобається, ніхто не жалівся, всім дуже смачно. Розподіляємо половину часнику, половину перцю та петрушку. І кладемо наступні. Ось така краса в нас вийшла. Робимо маринад. Маринад взагалі простий. Беремо звичайний стакан і нам потрібно 4 стакани просто чистої холодної води. Всипаємо туди 5 чайних ложок солі та 15 чайних ложок цукру. Всі інгредієнти я вкажу в описі під відео, звичайно, щоб ви не загубили та готували і смакували. Це все добре перемішуємо, тому що водичка в нас холодна, щоб воно все там добре розійшлося. І пів стакану йде на 4 стакани холодної води, пів стакана оцету, 9% звичайний. І все готово. Беремо наші помідори та заливаємо нашим маринадом. Це завжди я роблю на ніч. Ось залила, накрила кришкою, відставила в холодильник, це чуть телефон мій не втопився в маринаді. Залишаю на ніч в холодильнику і на ранок вже їх можна куштувати. Вони вже готові. Дуже простий рецепт, швидко, смачно і просто всі в захваті. Всі так чекають цих помідор. Ось у мене день народження в кінці літа, і всі просто чекають не мене побачити, знаєте, а помідорів скуштувати. Це на ранок я їх пересипала в банку, тому що беру з собою в гості. І ось така краса. Всім мирного неба, дякую за перегляд.